Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Паска, неділя. І це був доволі хороший день. Ми сходили до церкви з Теодором вранці на одну годину, тому що церква сьогодні лише одну годину. Ми прийшли додому, я приготувала кекси. І пам'ятаєте, в минулому відео, в тому, яке я опублікувала не приватно, я казала, що ось рецепт, по якому паски виходять завжди у всіх. Так от, вчора я пекла паски, і вони не вийшли. Сьогодні після церкви я така, треба йти в гості, треба приготувати хоча б щось. Зроблю кексики, і кексики теж не вийшли. Тому я зав'язую свої е, готування їжі з тістом, і більше я до тіста не торкаюся. Цей висновок я зробила на Пасху дві тисячі двадцять третього року. Тісто – це не для мене. Наступного року я обійдусь без пасок, без кексиків і без всієї цієї штуки, яка могла би здешевити моє перебування тут. Бо я піду і куплю. Коротше, їхали ми сьогодні до подруги в гості, і треба було щось взяти. У зв'язку з тим, що в мене руки не з того місця сьогодні, принаймні, то ми заїхали в Safeway і купили гарний торт. Мені подобається, що на Пасху тут все працює, а торт можна купити в Safeway теж дуже гарно. Торт був дуже гарний, але не знаю, чи смачний, бо ми не їли десерт. А, і ще я купила таке відерце хризантем, таке саме, як у мене, як мені подарували на день народження, то я купила це для подруги. І вони дуже класні. Я люблю хризантеми, і ці хризантеми дуже класні. Дуже-дуже. Так, <clears throat> ми поїхали на обід до подруги, там був її хлопець, мама хлопця і син хлопця. І вони, ну як хлопця, йому через два роки буде шістдесят. Дуже класні люди, дуже класний будинок, дуже затишний, дуже все приємно, дуже гарно провели час. Теодорове фрізбі здуло вітром на дерево десь. Намагалися це струсити і по-всякому різному зробити. Нічого не виходило, але ми розважалися і мали фан на Пасху. Вот. Відчувається весна, відчувається, що час іде до літа, відчувається, що треба краще з англійською впоряти, впоратись, але, наприклад, учора я розібрала, ну як розібралася, принаймні погуглила, що означає, якщо люди говорять have і потім якесь дієслово в минулому часі. Це доконаний час. Або, щоб мені легше його розуміти, це закінчений час. Знаю, що дуже сумбурно. Намагаюся все, все щось розказати і все щось не це. <clears throat> Хочу купити собі ферму. Як ферму землю і побудувати там щось. Щоб було де розгулятися. Такси за ферму менші, але коштує дорожче. Треба заробляти багато грошей і думати про це тепер. А ферма – це, звичайно, круто.
Он. Таке. Купила бігові кросовки собі, я казала, не? Бігаю тепер. О, двері відчинилися вітром. Бачили? А, це я сказала дитині, щоб він тут поприбирав. І він щось сказав мені пока, і побіг, і не поприбирав в машині. А я сижу в машині, залила тільки що омивайку, перевірила масло. Думаю, запишу відос, поки є час. <coughs> Завтра поливальний понеділок, і я йду на роботу, бо немає вихідного завтра. У вівторок іду до дерматолога, тому в мене і вихідний є. Дуже приємно провела час в гостях. Дуже. Канадійці дуже приємні люди. Мене запрошували сьогодні на три обіда, і тільки на один я пішла. А Теодору там надарували мільйон всього. Отак. Добре, піду я вчити якісь фінанси. Завтра на роботу. Треба повидаляти з Ютуба всяких всякі подкасти, на які я підписалася, які я слухаю на роботі, бо вони українською. Треба слухати англійською. То зараз піду повидаляюсь. О, точно, це буде моя справа на сьогодні. Піду все повидаляю. На цьому все. Па-па.